Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. Насправді немає людей, які б не вірили в якогось Бога, навіть якщо вони Богом його не називають. Які наслідки такої віри? Чи можна вірити в Бога, але не вірити в Ісуса? Запитаємо в пастора.
Насамперед згадаймо про те, що таке образ Божий і чим він відрізняється від оригіналу. Бог створив людину за своїм образом і подобою. В книзі «Буття» в першому розділі 27 віршем так і написано: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Але цілком очевидно, що образ і подоба – це не абсолютна рівність у всьому. Ось для прикладу візьмімо дзеркало. Чим той образ, що ми в ньому бачимо, відрізняється від джерела образу, тобто від нас самих? Наш образ плоский, одномірний. Не видно потилиці без другого дзеркала, і до нього не можна доторкнутися, доторкнутися можна тільки до дзеркала. Тобто образ таки відрізняється від того, кого він відображає.
Чим насамперед відрізняється образ Божий в людині від, як ви сказали, оригіналу?
Найперше нам варто звернути увагу на одну відмінність людини як образу Божого від самого Бога. Мова ось про що. Людині властиво помилятися. Бог же не помиляється ніколи.
Які помилки ви маєте на увазі?
Для ілюстрації візьмімо кілька ситуацій. От ми робимо крок, другий, третій. Це проста елементарна дія. Дві ноги, поверхня підлоги, по якій вони переставляються за допомогою приведення в дію декількох десятків м'язів. Але якщо під ногу потрапить камінь, і стопа підвернеться, або стирчить із підлоги цвях, я чіпляюсь за нього носком черевика, спотикаюсь і падаю.
Або ще таке: потрапляє під ногу бананова шкірка. Підошва сковзає, і я падаю. Бачимо, що є помилки в такому простому русі, і як результат розтягнення чи розрив зв'язок, перелом, забиті місця і таке подібне. Як же цій помилці запобігти? Та просто треба уважніше дивитися під ноги. Дві ноги і підлога, всього-навсього. Але якщо подивитися статистику травмпунктів, це аж ніяк не мало. Або складніша дія. Я за кермом автомобіля. Кількість необхідних дій різко зростає. Газ, гальма, перемикання швидкостей, повороти, ями на дорозі, дорожні знаки, пішоходи, поліція і таке подібне. І ледь втратив увагу, і отут же не обійтися лише забитими місцями. І сам можеш загинути, і людей покалічити. А здавалося би, всього лише кермо, дві педалі і дорога. Проте на дорогах щорічно гинуть сотні тисяч людей. Або візьмімо ще складнішу дію. Диспетчер в аеропорту. Десятки літаків із сотнями людей злітають, десятки сідають, одні піднімаються, інші знижуються. Повітряні коридори, різні напрямки руху, вітер, наближення грози, помилки пілотів. І все це лягає тягарем відповідальності на диспетчера. І кількість необхідних для обліку факторів зростає в сотні разів. І результати помилок можуть обчислюватися сотнями і тисячами людських життів. Диспетчер не має права помилятися. Проте щороку саме з вини диспетчерів аеропортів у світі гинуть сотні і тисячі людей. А тепер уявімо собі, що кількість факторів, які потрібно тримати під контролем, виростає у мільярди мільярдів разів. Візьмімо наш Всесвіт. Нам відомі кілька тисяч закономірностей, які підтримують його в рівновазі. А скільки мільярдів законів нам ще невідомі. І тут система настільки складна, що той, хто це все контролює і регулює, не має права помилятися ні в чому і ніколи. Чуєте? Ніколи. Тому людина, яка говорить, що Всесвіт існує сам по собі, просто або недостатньо знає, тобто вона невіглас, або ж не може чи не хоче міркувати, тобто, вибачте, просто дурень.
Бо така неймовірно складна система, як Всесвіт, а треба ж ще розуміти, що ми знаємо про Всесвіт мізерно мало, вимагає, аби був хтось, хто б ним управляв.
Так, але й це ще не все. Наш Всесвіт може існувати тільки за однієї неодмінної умови.
Що той, хто ним управляє, має діяти абсолютно безпомилково. Тобто він не повинен допускати помилок ніколи, зовсім ніколи, ніколи, ніколи. Тому-то він і називається непомильним Богом. Він просто ніколи не робить помилок. І більше того, йому ще увесь час доводиться виправляти помилки мільярдів своїх створінь. Просто для того, щоб уся ця грандіозна конструкція, названа Всесвітом, не зруйнувалася в одну мить. Тобто він повинен бути ще й всемогутнім і всюдисущим. Отже, існує бездоганний. У теології це означає святий Бог, і аж ніяк не свята, а така, що постійно помиляється, людина, створена проте за Божим образом і подобою.
Цікаво, чи мала людина від самого початку шанс жити, не допускаючи помилок?
Мабуть, це очевидно. Проблеми почалися після одного єдиного неправильного вибору – не послухатися Бога. Людина почала робити помилки, тобто стала грішною. Пам'ятаєте, що означає сам термін «згрішити»? Не потрапити в ціль, не досягти мети. Але ми знаємо зі Слова Божого, що ціль Господа – повернути людину до того вихідного стану, від якого людина відійшла, тобто зробити її знову схожою на свого Творця. Щоб людина перестала грішити, а простіше кажучи, помилятися. І шлях для цього тільки один. Людині знову треба навчитися бути слухняною тому, хто від неї розумніший. Причому в мільярди-мільярди разів, а для цього необхідно постійно чути Бога і слухатися Його.
Мабуть, усі б віруючі цього хотіли, але чомусь це так важко. А власне, чому?
Перше, що цьому перешкоджає, це гордість. Гордість заснована на ілюзії власної розумності і значимості. Звісно, якоюсь мірою людина розумна і значима. Але порівняно з Богом ці величини зовсім незначні. Ми без нього ніщо. Друга людська властивість, котра заважає близькості з Богом, це ілюзія, що людина сама без Бога може зробити щонебудь правильне й добре. І звідси масовий відхід людей від церкви. І вони чомусь думають, що церква – це така собі забавка, концерт, клуб. Подивилися, погралися в неї і далі пішли собі по життю. Багато хто каже, так, я вірю в Бога, вірю, що там десь він таки є. А от ходити в церкву, а читати Біблію, а молитися, ну, для віри в Бога це зовсім не обов'язково. Але людина без Бога – ніщо.
А церква – це тіло Христа, Сина Божого. А молитва, прославлення, проповіді – це способи одержати вказівки від Бога для власного життя. І це найправильніші і найпростіші способи. І нарешті третя властивість, яка заважає людині слухатися Бога. Це недостатня віра в те, чому вчить Бог через Писання, через проповіді, через прославлення і через молитву.
Тобто ми повертаємося до поняття віри. Наблизитися до Бога, пізнати Бога, не віривши в істинність Його слова, просто неможливо.
Саме так. Але перш ніж говорити про віру, варто відзначити ще одну необхідну умову для наближення до Бога. Всі помилки, які зробила людина і які заважають їй наблизитися до Бога, повинні бути якимось чином знищені. А от знищені вони можуть бути тільки одним шляхом. За помилки потрібно заплатити.
Але як заплатити, коли їх мільярди і мільярди? За якісь, звісно, можна заплатити, відшкодувавши завдані збитки, але за якісь заплатити просто неможливо, хіба що лише життям.
Дуже правильно ви міркуєте. Власне, Бог у своєму слові визначив, за що і що саме потрібно сплатити. І якщо глянути на цю гігантську гору помилок або гріхів за всю історію людства об'єктивно, то стає зрозуміло, що розрахуватися за них ніяких багатств і життів не вистачить. І Господь, звичайно, це знає. Тоді стає зрозуміло, чому людина не може повернутися до нормальних відносин з Богом без Відкупителя, без Сина Божого, без Ісуса Христа. І взяти на себе цю гору помилок може тільки сам Бог. Так, тільки розрахувавшись за свої гріхи і очистившись від них, можна наблизитися до святого Бога. І розрахуватися за них може тільки Він сам. І Він це зробив. Там, на Голгофі. А від кожного з нас потрібно тільки одне – якимось чином потрапити в цю систему розрахунку за гріхи, яку й створив Ісус Христос. І Він залишив для кожного з нас інструкцію, як це зробити. В книзі «Дії святих апостолів» в 16 розділі 31 віршем написано: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім».
А в Євангелії від Івана в 14 розділі 6 віршем ми читаємо: Ісус сказав йому: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». І це, друзі, не просто якесь богословське твердження. Це серце Євангелія, це ключ до спасіння, це реальність, без якої християнство втрачає будь-яке значення. Саме Ісус – єдиний шлях до Отця. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Світ каже, та багато шляхів ведуть до Бога. Але Писання каже, шлях тільки один. Тому Ісус Христос – це не одна з альтернатив. Він єдиний посередник між Богом і людьми. Один бо Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина – Христос Ісус. І хто хоче мати взаємини з Богом, мусить прийняти Його Сина. Бо немає коротшого шляху і немає обхідного шляху. Ісус не просто вказав шлях до Бога, Він і є цим шляхом. Божих вам благословень. Амінь.
І знайти цей шлях вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Дитинстві прагнула душа в молитві з Богом говорити, та ворог влив антитіла, навчив дурман обман любити. Перевернувся цілий світ, і темрява страшна накрила, і демонічний чорний гніт спалив мої дитячі крила. І з вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, і вона чорна стала біла. Ти знову взяв мене до себе, сказав: війди у спокій мій. Ісус, я змучився без тебе, в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям. До тебе тулиться сердега в краю нездійснених надій. Ти цар, ти Альфа і Омега, ловець скалічених життям, до тебе тулиться сердега, ти ласки і любові храм. Переринувся цілий світ, і темрява страшна накрила, і демонічний чорний гніт спалив мої дитячі крила. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, битва. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, і вона чорна стала біла. Ти знову взяв мене до себе, сказав: війди у спокій мій. Ісус, я змучився без тебе, в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям, до тебе тулиться сердега, ти ласки і любові храм.